Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. З вами рубрика «Ідеї для вечері». Що приготувати на вечерю? Мені взагалі-то давно вже хотілося зробити вареників з сиром, таких плескатих, от лінивих. Мені ліньки, <laughs> не хочеться тісто замішувати. Навіть і ліниві не хочу варити з сиром. Не хочеться сьогодні з тістом взагалі нічого робити. От, то я сьогодні вирішила просто згадати дитинство і школу. Значить так, сир у мене є, пакет сиру. Я беру кастрюлю, беру звичайні макарони, в кого які є. У мене ракушки. От. Наливаю воду, закипить, трішки підсолю, відварюю макарони. Так, дівчаточки, зварила я ось так макарони. Гарно так розварилися. Тепер що я роблю? Зливаю воду, гарно зливаю воду. Дівчатка, злила воду я ось. Просто злила воду, не перемивала. Тепер, що я хочу сюди покласти? Кусочок масла. І поставлю знов на вогонь, щоб воно оце масло трішки розтало і трішки підсушило їх. З маслом вже пахнуть суперово. Тепер цукру покладу, може, з ложку ось так. І теж трішки на вогонь. Так, дівчата, ось мої макарони, ось мій сир. Зразу покладу половинку. Я вже забулася співвідношення, я думаю, але я думаю, що, як кажуть, маслом кашу не іспортить. От. Я думаю, що весь. От. А ще знаєте, що в мене? Я намочила ложку ізюму. Можна покласти сюди кураги, хто що любить. Ось отак. Оце зараз перемішаю. Гарно так. Чай треба ставити. Без чаю не буде діла. Я люблю таке діло з чаєм. І зараз викладу гарненько на тарілку, якби ще був листочок м'яти. Але в мене є м'ята засахарена. Зараз подивлюся, може щось і вийде в мене. Пахне, дівчата, супер. Так, дівчаточки, чай зробила. Ліниві вареники у мене вже готові. У мене сметана є, можна ще сметанкою. Ну, то я думаю, що вже сметана буде лишньою. А взагалі-то можна зробити ще, дівчатка, сюди в яйце вдарити, от, перемішати і викласти в формочку і запекти. Буде така запіканка з макаронами. Але я не хочу, мені хочеться смак саме таких вареників.
Смак дитинства, що там балакать? Як я любила в школі таке. Знаєте, я виросла в бідній багатодітній сім'ї, то, як кажуть, ми гавкали на все. Нам все було смачно, нам все було добре, все було все таке до смаку. Другі діти такі бігали, знаєте, то молока не хочуть пити, то ще щось. А оце мені запам'яталося дуже сильно. Оце таке, дівчата. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!